Ендоскопії в Львівському онкологічному центрі. Отже, це основні нозологічні одиниці, основні онкологічні хвороби шлунково-кишкового тракту. Отже, 2023 рік, 2024 рік, рак стравоходу приблизно 90 хворих, рак шлунка 298-274, колоректальний рак 865-856. І тут є дуже важливі цифри, які ну, надважкими є для нашої держави, тому що третя, четверта стадія по тих нозологіях є 70-55%, тобто при різних онкологічних одиницях. Колоректальний рак виходить на перше місце взагалі в онкологічній структурі. І, власне, ті хвороби лікуються дуже дорого, дуже важко і дуже складно. Вони потребують комбінованого лікування, хіміопроменевої терапії. І, власне, якісна ендоскопія – це запорука раннього виявлення онкологічних захворювань. Я вже показував на попередньому відкритті цю схему території. Тут ми вже дещо відкрили, дещо відділ радіології запустили, комп'ютерну томографію. Отут у нас є відділ ендоскопії. Це нова, якби, нове відділення, новий центр, який буде надавати цю допомогу. Ми маємо пріоритетні, власне, пакети по ендоскопії, по колоноскопії, по есофагостроскопії. І плануємо, отже, в минулому році у нас було 3543 ендоскопічних якби, дослідження. Плануємо в тому році 5000, ну, приблизно плюс 40%, враховуючи нові умови. Гастроскопію 3275, колоноскопію 1725. Власне, плануємо розвивати таку малоінвазивну хірургію, власне, тих ранніх пухлин. Це так було, це так зараз є. Зараз ми побачимо це наживо, як це виглядає. Завжди приємно порівнювати фотографії, як було, як є. Зовсім інші, якби, інші умови, інші вигляди. Отже, всі ці роботи у нас відбуваються в дуже хорошій співпраці з місцевою, якби, нашою радою, владою, і без того ніяк. Власне, на ремонт цього відділення було потрачено 16,9 мільйонів з обласного бюджету. І також трохи наших коштів на обладнання, власне, для стерилізації. Так виглядають ті пухлини. Отже, пацієнтоорієнтованість ендоскопії. Що ми хочемо зробити? Не просто збільшити кількість якісних обстежень, але дуже важливо для нас безпека. Тобто ми маємо розуміти, що в Україні не так, як за кордоном, де є дуже багато тих гастроскопів, гастроскопи використовуються повторно. І, власне, якісна стерилізація – це є дуже важливо, тому що тим апаратом дивляться хворого із гепатитом, і СНІДом. І, власне, тут безпека, і можна не переживати, що хтось щось отримує, якусь хворобу. Зручності для маломобільних пацієнтів і, власне, ми плануємо практично робити всі процедури з седацією, тобто під наркозом.
Найближчі плани — це приймальне відділення, це вже справжня фотографія, яка вже воно так виглядає. Ми доопрацьовуємо зараз там реабілітацію, доопрацьовуємо власне апаратуру, налаштовуємо при реабілітації, плануємо відкриття. І тут, власне, це ще є проектна фотографія, це є скринінгове відділення, яке ми також з холу хочемо робити. З входу ми якраз були на центральному тому, де пацієнти, які, тобто це здорові люди, які будуть проходити скринінги. Тобто вони не будуть пересікатися з пацієнтом, який вже є в лікарні, який отримує діагностику і лікування з підозрою. Це здорові люди, які будуть приходити на мамографію, на гінекологічні обстеження, на обстеження шкіри. Скажу, що власне без тої хорошої співпраці і розуміння нашої якби влади і от співпраці нічого би того не могло зробити. Тобто тут є прекрасне розуміння, є прекрасна підтримка і власне ми працюємо. Я також хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість тут говорити, відкривати відділення, надавати допомогу. Дякую. Пане голово, вам, напевне, коротке слово для колективу і для наших друзів, бо ми всі тут друзі.